Усі ці роки. Ізоляція. Це воно. Це моє життя. Я бачив чимало загублених душ. Я поза твоєю досяжністю, Джеме. Ні. Людина-невидимка. Рей Стокер. Скільки часу минуло, брате? Відтоді, як ти, накульгуючи, рушив у ліс. Років 20? Чому він нас покинув? Армія вчить тебе посміхатися і терпіти. Війна була злочином, а ми були солдатами-фантомами. Рей ніколи не говорив зі мною про те, що там сталося. Я не можу допомогти тобі, поки ти не розповіси мені, що сталося. Це питання? Чого ти хочеш від мене, брате? Чого ти хочеш? Ти потрапиш до пекла, брате, воз'єднання родини.